Del o Del tumenge lačho the bachtalo dives. Me paľikerav tumenge, kaj tumen sako kurko dikhen amari romaňi programa. Вітаємо вас, шанувальники програми «Романо джівіпен». Дякуємо вам за те, що цей час ви вирішили провести з нами. В самому центрі Закарпаття на Іршавщині знаходиться село Білки. У кількох його присілках проживають роми. Не маючи вдома роботи, аби прогодувати свої родини, вони активно шукають праці своїм рукам за межами області. Спочатку виїжджали досить далеко, аж до Казахстану. З отриманням незалежності країни шукали роботу в межах України. До нових переселенців місцеве населення інколи ставиться з насторогою, але частіше доброзичливо. Про таку родину із закарпатської глибинки, що зараз живе на Полтавщині, ми і розповімо у нашій програмі. Матеріал про наших земляків наданий нам колегами з Полтавської державної телерадіокомпанії.
В свій час ми були досить засмучені, що нам сказали, що цигани куплять оцю хату і так далі. Думаємо, ну все, тут нам кранти. Ну, нормально вийшло. Все, ну, ми раді, що якраз іменно вони поселилися.
Це, мабуть, одна з тих націй, яка любить весь світ. Розумієте? Вони космополіти по своїй природі. Там, де вони оселяються, це завжди цікаво, це гамірно, це свято.
У Зачепилівці Новосанжарського району, що на Полтавщині, на тисячу слов'янського населення припадає більше трьохсот циган. Такий собі сільський інтернаціонал. Так і живуть багато років, не сваряться. А це родина Іванцових, місцеві артисти, веселі, дружні, талановиті люди, для яких пісня – радість і сенс буття, відпочинок та хліб щоденний.
Пісня для мене — це життя, для моєї сім'ї. Це те, що нас держить на цьому світі, чим ми зарабатуємо собі на, на хліб, для своїх дітей, для себе, в першу, в першу чергу. Ну, і, звісно, саме важне, я вважаю, для чоловіка, якщо він займається тим, що йому подобається, тим, що воно йде від душі. І якщо за це ще платять копійку на хліб, то це, я вважаю, здорово, це хорошо.
Склалося в українців таке враження, що цигани — це в основному так, якщо взяти жінки, то це обов'язково в довгій спідниці з перепаними босими п'ятами жінка, яка вміє тільки співати. От. І з'являється сім'я Іванцових. Це дуже цікаві люди, вони добрі, вони незлобливі. Це, мабуть, унікальна нація, тому що я не знаю тих фестивалів, де вони не приймали участі, не знаю тих виступів, де вони весь час виступають у нас в селі на всіх заходах, які ми проводимо. І взагалі циганська майстерність ще з часів царської Росії це було як родзинкою такою. Так що в нас є така родзинка, як сім'я Іванцових.
Іванцови – місцеві знаменитості. Без них у Новосанжарському районі важко уявити будь-яке свято. Та їм, як і всім циганам, не сидиться вдома. Кличе дорога. Тоді вони разом зі своїми піснями мандрують Україною, країнами колишнього Радянського Союзу. І будь-яка ромська община зустрічає артистів як рідних.
Роми хочуть бачити своїх ромів. І не тільки ромів. Ну, друзі приїжджають туди, і українці. Ну, в общем, збираються ті люди, які е, дружать давно. Е, роми ж живуть, ви знаєте, по, по С Н Г везде. Везде є і Білорусь, і, і Росія, і, ну, везде, во всіх странах практично. Ну, от, е, це львовський, львовська наша община. Ми там були в них, значить, це торжества, встречі, різні свадьби. Ми приймаємо в цьому участь. Ми цигани граємо для циган.
Ми родом із Закарпаття, з Іршавського району. От. Там є село таке Білки. От. Ну, це воно вважалося як по етнічній групі, це Лемківщина. Ми їздили по договору на роботу, о, на стройку в Казахстані робили. Я всю сім'ю забирав із собою. О, їздили, заробляли, і дітей вбивали, і вдівали, і самі теж ж заробляли. Ми так і жили. А тоді ж оце ж почало мінятися, все розвалюватися. Думаєш, ну куди далі тягати сім'ю за собою, як воно така розруха йде. Треба десь сідати на місце.
Біжить дорога, триває життя, горить циганське вогнище. Родину Іванцових завжди і повсякчас рятувала пісня. І скрутно було, і важко, та пісня підтримувала той незгасний вогонь духу, який допомагає жити, а не виживати, радіти життю навіть крізь сльози.
Ай, ручейочек, ручеек, ай, брала воду на чайок, ромалеле, чавалеле. Ай, брала воду на чайок, сама смотрела в ручеек, ромалеле, чавалеле. Ай, речка помутилася, а с милым разлучилась я, ромалеле, чавалеле.
Це мені не треба ні їсти, нічого. Куди вони йдуть концерт і не хочуть брати, бо нема ж міста. А я все одно прошуся, беріть мене, мені тоді хорошо, я плачу, рада. Це мені більш не треба нічого, тільки щоб я їх бачила. І все хочу бачити, бачити, бачити. І внуків, і дітей. Це моя радість. Це моє життя і радість, мої діти.
Ай, ночка темная, да туманная, проведи меня домой, ты желанная.
Чотири брати, дві сестри. Такий офіційний склад ансамблю. Неофіційний значно більший. У ньому батьки, невістки, діти учасників колективу. Всі допомагають одне одному, хто чим може і хто що уміє. Навіть наймолодші до свого завдання ставляться з повною відповідальністю. Якщо танцювати, так танцювати. Хочеться ж стати справжніми артистками. Іванцови заявили про себе ще на початку дев'яностих. Саме тоді старший брат Альберт вирішив створити ансамбль. Грали у сільських клубах, на весіллях, влаштовували дискотеки. Тоді заробити п'ятдесят гривень було великим щастям. Гроші вкладали у сучасну апаратуру. І тоді, коли інші селяни придбали б корову, Іванцови купили «Ямаху». Нині сімейний ансамбль користується неабиякою популярністю і не тільки на теренах Полтавської області. Іванцови – учасники численних конкурсів, на яких, звісно ж, не пасуть задніх.
Самий такий яркий, іменно ромський, іменно циганський, самий яркий фестиваль, мощний фестиваль, це «Амала дві тисячі шість», це город Київ, Ігор Крикунов, заслужений артист України. Він засновником був, значить, цього фестиваля, який проводиться і по сьогодні. Ну, маса, маса спогадів, дуже, дуже хороший яркий фестиваль. «Мелодія двох сердець», сім'я Білоножків, Слобожанська підкова, Харківщина. Ну, це, в общем, дуже, дуже великий такий спектр. Причому це фестивалі рівня між-, міжнародного рівня.
Якщо у Іванцових у руках гітара або якийсь інший музичний інструмент, пройти спокійно вулицею вони просто не можуть. Грають, співають, танцюють. Така вже у них натура, гаряча, циганська. Цих вуличних концертів під час зйомок було не один і не два. І все чиста імпровізація. А мешканцям Зачепилівки – радість, чудовий привід відірватися від важкої щоденної праці. І вони залюбки б танцювали і співали з циганами, якби не роки. Беруть кляті своє.
Вони такі самі, як і ми, українці. Ну, в них тільки мова їхня, а в нас своя мова. Ми теж, як молоді були, виступали, батьки в нас завідували клубом тутечко.
Хороші сусіди, хай купують хати і хай живуть діти.
Головне, щоб сусіди хороші були. До, а до кого родичі далеко, а як сусід близько, то до сусіда обращайся. Поможіть, пожалуйста. Так же?
Угу.
Так. Треба жити дружно з людьми.
Про що співають цигани? Насамперед про кохання, щасливе і нещасне, про долю свою циганську, дорогу, яка не має ні кінця, ні краю, і, звісно ж, вільне життя. Який же циган без волі?
Циганський спів – це особлива мелізматика. Це особлива мелізматика. Кожна мелізматика присутня своїй національності. Якщо це українська пісня, як ми слухаємо, як співають українську пісню, там є своя мелізматика голоса, своя подача. Циганська пісня – це от треба, щоб воно, ну як вам сказати, щоб відчувалася ця кочова жизнь, щоб оцей костер, як він горить, оці коні, як вони кибітку тягнуть. Якщо це грустна пісня, то оці зими, що нема куди дітися, в кибітки діти замерзають, оці дощі, оце все, оце все чути, якщо це настояща циганська пісня. От ти її слухаєш, і вона починає тебе, ну, будити твою душу, і ці всі картинки, вони возникають перед глазами.
Я до сонця раскачалася, я до косу
Для цигана саме найголовніше, щоб він свободно дихав, щоб ніхто морально не давив. Ну, в общем, життя на повні груди. Воля для цигана – це коли він робить те, що йому хочеться. Це в доброму, в доброму сенсі цього слова. Це коли він захотів поспівати – поспівав, захотів потанцювати – потанцював. Ну, так, і щоб не було моральних утисків і определенних рамок. Там восемь ноль ноль ми поднимаемся і йдемо на роботу, там дванадцять у нас обід. А може я хочу в три поїсти, а в вісім не хочу вставати. А може я до утра буду співати, розумієте? Ну, це циганська така душа.
Циганську музику можна слухати годинами. У мріях не одна панянка хотіла б пізнати мандрівного життя з циганами, відчути на собі палку циганську любов. Проте далі мрій справа не йде. Страшно. Невістки з родини Іванцових не з лякливих. Українка, білоруска, росіянка та молдаванка закохалися і вийшли заміж за гарячих циганських хлопців. Як же живеться їм у великій циганській родині?
Я комфортно відчуваю себе, тим більше, що і традиції циганські не надто відрізняються від українських. А навпаки, деякі українські традиції у них збереглися краще, ніж у нас, українців. Всі родичі, <laughs> їх набагато більше, на, на, насправді, родичів, чим ми тут побачили. І ну, надзвичайно веселі, відкриті, і з ними на, на будь-якому святі ніколи, ніколи не буває скучно. Михайло надзвичайно хороший батько, і діти його дуже люблять, і він дітей любить. Ну, я маю надію, що і мене кохає також, бо я його дуже кохаю.
Ось такі вони, наші ромські сусіди, які споконвічно живуть на сонячній українській землі. Вони знають нашу мову і разом із нами будують спільну державу. Так хочеться, щоб була вона заможною і по-справжньому незалежною. Ця земля – їхня батьківщина теж. Відійшли у минуле часи, коли циган відчував себе на дорогах життя таким собі перекоти полем. Спочатку у Дробинівці, а нині у Зачепилівці Іванцови осіли і прижилися. Будують хати, ходять у церкву, народжують і виховують дітей і, звісно ж, співають. Вже не тільки циганські, а й українські пісні, старовинні, народні. Співають на добро, на щастя, на любов.
Ой, ти ніченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько, не смути моє біле личенько, я над річкою зажурилася, десь любов моя забарилася, Любов моя забарилася.
Як ви побачили, шановні телеглядачі, у якій країні би не жили роми, вони завжди були інтерпретаторами та виконавцями народної музики, маючи унікальний музичний слух, часто не володіючи музичною грамотою, вони на слух запам'ятовують пісні, музичні твори, не забуваючи своїх рідних пісень, які вони виконують з великим натхненням і темпераментом. Роми чудово виконують українські народні пісні місцевої громади. Споконвіку вони збирали і оберігали від забуття українську пісню. У репертуарі ромських музикантів були і думи, історичні пісні, навіть голосіння. На жаль, з розпадом ромських музичних колективів ми втрачаємо і свій музичний епос. Цінуємо кращі якості наших народів, адже у музичному спілкуванні ми взаємно збагачуємось, розвиваємось. Tumen dikhenas amari romaňi programa Romano Dživipen. Da adžive amen vakerahas tumenge pal kola Roma, kaj dživen pre Poltavšina. Kadala Roma na zabisteren peskere šukar romane giľa. Ake kadala giľa on meng šukares giľaven the ukrajincika. Sar amen dikhľam igen šukares. Amen Roma šaj avas barikane andre kajse Roma, bo on zľikeren amari romaňi šukar kultura. Me žuže jilestar mangav tumenge le somnakune Devlorestar zoralo sastipen the lačho šukar dživipen. Гарного вам настрою, успіхів у житті, роботі. На сьогодні наша програма завершується. До зустрічі наступного тижня. Ačhen Devleha.